А як щодо англійської, яка переносить у серце мегаполісу? У нашому клубі кожне заняття – це справжній квиток до нової культури. Я Лілія Зінкевич, засновниця онлайн-школи Edling, і запрошую вас у віртуальну англомовну мандрівку до Нью-Йорка. Тут ми гуляємо вулицями, плануємо маршрути, говоримо, жартуємо, розбираємо реальні життєві ситуації, які знадобляться в житті англійською мовою. Статуя Свободи – символ мрії та свободи, яку можна побачити з борта човна. Таймс-сквер – вибух світла, кольору та емоцій просто в центрі міста. Центральний парк – спокійна оаза посеред бетонних хмарочосів. Empire State Building – вражаючі краєвиди з найвідомішими хмарочосами. Це і є наш 3D-клуб англійської мови. 12 країн, 12 захопливих тем і жива мова, яка звучить природньо. Переходьте за посиланням в описі під цим відео і гайда в подорож мовою майбутнього.